Ювелір Максим Широков, чию майстерню пошкодив приліт російських ракет по будинку побуту у Вінниці, 14 липня відновив свою діяльність. З жовтня чоловік ремонтує та виготовляє золоті та срібні вироби у новому приміщенні. Винаймає його на території ринку «Урожай».
Тут нове починання. Я не знаю, що далі буде. І мене це трохи лякало. Чи вийде, чи приб'ються люди, чи я зможу тут заробляти знов. Тут навіть ті, хто працюють, тут всім цікаво, що це нове з'явилося. Всі, ну, і кожен день хтось новий приходить і розпитує, взнає ціни.
Полагодити срібні прикраси до Максима прийшла вінничанка Ірина. Суспільному розповідає, ювеліра знає давно. Ремонтувати вироби приносила ще коли він працював у будинку побуту. Про те, що переїхав сюди, дізналася випадково.
Просто ходила і побачила його, і була дуже здивована і зраділа, що тепер майстер, який мені буде допомагати поруч з моєю роботою. Видно, що він майстер своєї справи.
З нуля починати бізнес було важко, бо після прильоту російських калібрів згоріло не лише обладнання, а й вироби людей, за які довелося віддавати власні кошти, каже Максим. Ми знімали ювеліра через кілька днів після липневого обстрілу Вінниці. Майстерня, яка була розташована на першому поверсі, згоріла вщент. Вцілів лише ось цей сейф.
Він був погнутий весь, але я його підстукав зі всіх сторін, перефарбував, і він майже як новий сейф. А так то, напевно, більше нічого.
На відновлення власної справи чоловік витратив понад 300 тисяч гривень. З них 60 тисяч отримав від благодійного фонду «Подільська громада». Проєкт, який він подав на конкурс, зацікавив організаторів. За ці гроші, розповідає, закупив обладнання.
Ось це вальці, інструмент для розкатки зменшення колець. Ну, лампу дуже добре, вона не садить зір. Ось ще, наприклад, обладнання для збільшення, зменшення колець, магнітна галтовка для чистки колець. Тут ще є в мене ультразвукова мийка.
60 тисяч гривень на відновлення справи від благодійного фонду «Подільська громада» отримали і власники взуттєвого магазину. Нове приміщення орендують неподалік площі Перемоги. Гроші витратили на придбання полиць під взуття, каже підприємиця Ганна Герасіма.
Це кошти — це третина цієї вітрини. Це, звичайно, нам дуже допомогло, стимулювало. Ми не змінили локацію, тому що тут наш покупець, вони всі нас знають. І це було дивно, ну і цікаво з одного боку, що коли ми відкрилися, і перші 2 тижні кожен заходив: "А, це ви були ви там", і кожен запитував одне й те саме: а що, а як, як ви це пережили?
Всього від благодійного фонду «Подільська громада» по 60 тисяч гривень компенсації на відновлення власної справи отримали 7 бізнесменів, які зазнали збитків внаслідок ракетного обстрілу Вінниці.
Одразу після теракту 14 липня в місті Вінниці ми звернулися до нашої партнерської організації «САР Єднання», щоб вони підтримали наш місцевий бізнес. І вони сказали: добре, оголошуйте конкурс, щоб це було все якби Чесно, рівноцінно. Варто зауважити, що це можна було кошти використовувати лише на обладнання або інструменти, тобто опалення, оренда, це все не входило.
Сьогодні очільниця фонду Олена Данілова завітала до підприємців, аби дізнатися, як просуваються їхні справи. Кожному вручила наліпки «Працюємо далі». Максим Широков свою наліпку наклеїв на обладнання, яке придбав за гроші фонду. Каже, тепер напис на ній – це його девіз. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.